Привіт українським нумізматам! Сьогодні ми обговоримо серії пам'ятних монет України, чому деякі монети розташовані зовсім нелогічно і що можна було в принципі змінити. Справа в тому, що я особисто збираю по серіям. І окрім того, я ще є таким собі перфекціоністом, і мені прям дуже ріже око, коли деякі монети однакової тематики знаходяться в зовсім різних серіях, а власне деякі серії взагалі містять монети, які ніяк до тих серій, в принципі, і не відносяться. Я пропоную цей раз вам долучитися до обговорення, в подальшому створити лист звернення до Департаменту грошового обігу Національного банку України із е, пропозиціями щодо е, певних змін, які ми з вами, власне, і обговоримо в подальшому. Для цього я створив телеграм-групу, е, посилання на неї буде в описі. Будь ласка, долучайтесь до неї. Саме там ми остаточно відредагуємо наше звернення, враховуючи усі пропозиції та побажання, і відправимо колективно до, власне, ен бе у. Ну і окрім того, ця група в майбутньому буде слугувати нашим каналом комунікації. Я зараз намагаюсь опубліковувати якісь новини або інсайди в нашій групі у Facebook. Також я це все буду робити і в новій групі Telegram. Ну а власне зараз я спробую пояснити коротко, що на особисто мою думку здається нелогічним, і що теж на особисту мою думку можна було б замінити. Мені здається, для монети абсолютний е, серія «Інші монети» це не зовсім вірно. Монета ніби як присвячена видатним досягненням українських спортсменів, і ми зробимо вигляд, що ми не знаємо, кому присвячена ця монета. Але у будь-якому випадку це явно серія спорт. Не знаю, чому Національний банк відніс не в серію спорт цю монету, але вважаю справедливо бачити її саме там. Наступну монету, яку я розглянув би, це монета, яка має назву «Сторіччя випуску перших поштових марок України». Вона знаходиться також в серії «Інші монети», але особисто я відніс би її до серії «Відродження української державності». Адже в цій серії є, наприклад, монета, яка має назву «Монети України», чим марки не є українською ідентичністю. Наступна монета має назву «Україна починається з тебе». Вона присвячена волонтерській діяльності в Україні. І, як ми знаємо, є ідентичні монети вже, наприклад, та ж країна супергероїв, дякую волонтерам. І ця монета навіть по своїй назві, особисто для мене, дуже підходить під серію «Безсмертна моя Україна».
Монета, яка також знаходиться в серії «Інші монети», має назву п'ятдесят років входження Криму до складу України. І я б її насправді також перемістив би до іншої серії, а саме до серії «Відродження української державності». Адже саме питання Криму – це, е, власне, є українська державність, тому такої думки я придержуюсь. Наступна монета – Десятиріччя Збройних сил України. На сьогодні ця монета знаходиться в нас в серії «Відродження української державності». Е, раніше, здається, вона знаходилась в серії «Інші монети», але я не розумію, чому вона не знаходиться в серії саме Збройних сил України. Так, хтось може сказати, на момент виходу цієї монети, власне, і серії такої не було Збройні сили України. І я з вами погоджуюсь, але й на момент виходу монети День захисника України, яка є першою в цій серії, також цієї серії не існувало. Чому сьогодні десятиріччя Збройних сил України не знаходиться в серії Збройних сил України, мені не зрозуміло. Я думаю, що така пропозиція є абсолютно зрозумілою. Також я переніс би е, монету захисниці із серії «Безсмертна моя Україна». Я б переніс би все ж таки до серії Збройні сили України. У нас є монета, яка має назву сто двадцять років Харківському зоопарку. І вона знаходиться в серії «Інші монети». А ще, окрім сто двадцять років Харківському зоопарку, у нас є сто років Київському зоопарку, Миколаївському зоопарку. І ось, на відміну від Харківського зоопарку, Київський та Миколаївський знаходяться в серії «Флора і фауна». Я вже не знаю, як так монети сортувалися по серіям, але, здається, три ідентичні монети мають зовсім різні серії. Тому, відповідно, моя пропозиція змінити серію для монети сто двадцять років Харківському зоопарку із серії «Інші монети» до серії «Флора і фауна». Така ж претензія в мене буде і до монети Софіївка, яка знаходиться в серії «Інші монети». Софіївка – це у нас дендрологічний парк. А ми також пам'ятаємо, що, наприклад, дендрологічний парк Тростянець, на відміну від Софіївки, знаходиться в серії «Флора і фауна». Чому Софіївка там не знаходиться, незрозуміло. І е, мені здається, що це варто виправити. Також до серії «Флора і фауна» я б додав би ще монету двісті років Нікітінському ботанічному саду, адже це, ну, власне, із назви, здається, на мою думку, абсолютно логічним. Також у нас є серія «Духовні скарби України», в яку, наприклад, включені монети сто п'ятдесят років Національному академічному театру опери та балету України імені Шевченка, сто років Національному академічному драматичному театру імені Івана Франка. І мені здається цілком логічним включити також до цієї серії, такі як сто років Львівському театру опери та балету, сто років Чернівецькому музично-драматичному театру імені Кобилянської, сто п'ятдесят років Національній філармонії України, сто років Національному академічному українському драматичному театру.
Мені здається, що ці всі перелічені монети гідні бути в серії Духовні скарби України. Також у цю серію я переніс би е, такі монети, як Будинок поета із серії Інші монети, шістдесят років Національному музею Тараса Шевченка та сто п'ятдесят років Центральному державному історичному архіву України. Друзі, будь ласка, не забувайте долучатися до обговорення, пишіть ваші пропозиції в коментарі, а також додавайтеся в групу Telegram, де ми разом будемо, власне, і е, ухвалювати остаточний наш лист звернення. Також я хотів би торкнутися серії Україна космічна. На сьогодні ця серія направлена саме на запуск ракет і якісь космічні досягнення, але особисто я б е, підтягнув би до цієї серії взагалі монети, пов'язані з космосом, з астрономією. Тому я хотів би із серії «Інші монети» до серії «Україна космічна» перенести такі монети, як двісті років Миколаївській астрономічній обсерваторії, двісті п'ятдесят років астрономічній обсерваторії Львівського університету, сто шістдесят п'ять років астрономічній обсерваторії Київського національного університету, а також п'ятдесят років Державному конструкторському бюро «Південне», яке і розробляло близько сімдесяти типів космічних апаратів. Також я пропоную перейменувати серію Збройні сили України в Сили оборони України і перенести в цю серію монету Воєнна розвідка України. А, ну, ми розуміємо, що серія Збройні сили України – це серія наших військових структур, але е, не всі військові структури, навіть які сьогодні стоять на захисті нашої держави, входять до Збройних сил України. Я вважаю це доцільним. У плані на наступний рік у нас має вийти ще монета, здається, зовнішня розвідка України. Окрім того, в нас ще є обігові монети, заплановані, такі як Національна гвардія України, Національна поліція. І, власне, це і є нашими силами оборони, але не є Збройними силами України. Тому у мене така пропозиція. Напишіть, чи ви її підтримуєте. Також я пропоную прибрати серію «Українська держава». Нагадаю, що цю серію створили для набору із трьох монет «Державні символи України». Власне, вони єдині в цій серії. І, як на мене, вона ідентична до серії «Відродження української державності». Тому, на моє бачення, ці серії можна просто об'єднати. І навіть не принципово, чи ця серія об'єднана буде називатись «Відродження української державності» чи «Українська держава», мені здається, це дуже близьким. Також я пропоную прибрати серію Героя Майдану, тому що ця серія також складається всього із трьох монет, і, в принципі, в майбутньому її нема чим доповнювати. Вона здається завершеною, і я б також переніс би її до серії «Відродження української державності».
разом із державними символами України. Ще я пропоную взагалі прибрати серію «На межі тисячоліть». Я не зовсім розумію, навіщо було створювати колись серію всього із двох монет, які мають однакову назву, і причому однакову назву навіть із серією. Цю серію, в принципі, нема чим е, розширювати, на мою думку. І мені здається, що взагалі краще ці монети все ж перенести в серію інші монети. Мені здається правильним перейменувати серію області України, адже у серії області України знаходяться не лише області України, і, наприклад, та ж Автономна Республіка Крим, яка областю не є, а ще туди включили міста Київ і Севастополь. Тому все ж, на мою думку, правильніше було б перейменувати цю серію в назву «Адміністративний устрій України», і ця назва, в принципі, пояснювала б монети, які знаходяться в цій серії. Також я вважаю, що варто трошки розширити серію «Літаки України» і перейменувати цю серію взагалі в українську авіацію. І тоді б логічним було б перенести до цієї серії такі монети, як сто років світової авіації та сімдесятиріччя Національного авіаційного університету та сто років Моторсічі. Ще хочу додати, що в серії «Інші монети» є, власне, дуже багато монет. Окрім того, частина з цих монет уже має спільну таку тему. Тому я, власне, і пропоную створення нових серій для монет, які вже є відкарбовані Національним банком України. Я пропоную створити нову серію «Скарби українського громадського руху» та включити до цієї серії такі монети, як сто сімдесят п'ять років створення Кирило-Мефодіївського товариства, сто років утворення Товариства Червоного Хреста України, п'ятдесят років Світовому конгресу українців, чотириста років Луцькому Хрестовоздвиженському братству, Українське лікарське товариство, сто сорокаріччя Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка та сторіччя першого курултаю кримськотатарського народу. Майже всі перелічені монети на сьогодні знаходяться в серії «Інші монети», окрім сто сорокаріччя Всеукраїнського товариства «Просвіта», яке знаходиться в серії «Українська спадщина». Назва цієї серії є символічною. Я лише запропонував варіант, який об'єднує ці всі монети. Тож мені дуже цікаво, що ви думаєте з приводу створення такої серії. Однозначно, монети е, такої теми ще будуть в майбутньому, і ця серія, як на мене, здається перспективною. Також я пропоную створити нову серію «Пісенна Україна» та включити до цієї серії такі монети, як сто років з часу утворення Національної заслуженої академічної капели України «Думка», сто років з часу створення Кобзарського хору, «Ой у лузі червона калина» та пісенний конкурс Євробачення дві тисячі сімнадцять. Така серія, на мою думку, також є перспективною, і я впевнений, що монети цієї тематики ще будуть в майбутньому з'являтися. Також я пропоную створити нову серію із назвою «Трагедії українського народу» та включити до неї такі монети: вісімдесяті роковини трагедії у Бабиному Яру, пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, Голодомор геноцид українського народу та сторіччя Чорнобильської катастрофи. Всі ці монети на сьогодні знаходяться в серії «Інші монети». Дуже сподіваюся, що в майбутньому у нас не буде приводів для створення монет у цієї серії, але навіть із минулого у нас ще є багато чого, що можна реалізувати монетам. Тому я вважаю таку серію також доцільною. А ще є серія двістіліття Різдва Христового. Незрозуміла серія, і, власне, з монетами різної тематики. Досі не розумію, до чого до двістіліття Різдва Христового відноситься монета Хрещення Київської Русі. Та й, власне, чому дві аналогічні монети майже з такими ж самими назвами знаходяться чомусь в інших серіях. Тому пропоную таку серію взагалі прибрати, а монети розділити і віднести до е, серій, які я пропоную далі в відео наступними. Я пропоную перейменувати серію «Відродження християнської духовності України» просто «Християнська духовність України» та перенести в цю серію такі монети: тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі, яка знаходилась в серії «Інші монети», хрещення Київської Русі, також знаходилась в серії «Інші монети». Ну і відповідно монета, про яку я згадував, Хрещення Русі із серії двістіліття Різдва Христового. Тобто у нас є три ідентичні монети, всі три присвячені хрещенню Київської Русі, але знаходяться на сьогодні в різних серіях. Я їх пропоную перемістити саме в таку серію. А також я додав би сюди монету надання Томосу про автокефалію Православної церкви України. Наступною я пропоную створити нову серію, яку можна назвати або ж Різдвяно-новорічні свята, або просто зимові свята, та включити до цієї серії наступні монети: до новорічних свят із серії «Інші монети», до Дня Святого Миколая із серії «Інші монети», Щедрик до сторіччя першого хорового виконання твору Леонтовича із серії «Українська спадщина», набір із трьох срібних монет «Щедрик колядка дзвонів» із серії «Українська спадщина», а також, власне, і те, про що я говорив, Різдво Христове із серії двістіліття Різдва Христового, яку я пропоную прибрати. Також ця серія може поповнитися тією ж новорічною іграшкою, випуск якої планується у грудні цього року, а також у плані на наступний рік у нас, здається, запланована монета Дух Різдва, і, на мою думку, гарно було б об'єднати ці всі монети в одну серію. Також я пропоную створити нову серію, назва якої вже була в планах випусків монет на попередні роки, але там монети не були реалізованими, а власне вже є частина монет, які можна було б сюди віднести. Тому повторюю, я пропоную створити нову серію, яка е, може називатися «Дивовижна Україна», і включити до цієї серії такі монети, як Олешківські піски серії «Інші монети», Холодний Яр серії «Інші монети», двісті років курортам Криму із серії «Інші монети» та Острів Хортиця на Дніпрі із серії «Українська спадщина». Тобто, в принципі, це серія, яка присвячена українським географічним визначним пам'яткам. Взагалі, мені б дуже хотілося, щоб Національний банк розширював таку тематику і розробляв монети, які присвячені і іншим пам'яткам та туристичним місцям України. Також я пропоную об'єднати ряд монет назвою «Міжнародна співпраця України» та включити до цієї серії наступні позиції. шістдесят років Раді Європи, серії «Інші монети», двадцять років ес ен де, шістнадцята сесія Парламентської асамблеї Організації з безпеки і співробітництва в Європі, шістдесят років членства України в ООН, п'ятдесят років членства України в ЮНЕСКО, щорічні збори Ради керуючих Є Б Р Р, ООН п'ятдесят, п'ятдесятиріччя Загальної декларації прав людини та надання статусу країни-кандидата на членство в Є С. Майже всі ці монети на сьогодні знаходяться в серії «Інші монети». Хотів би запропонувати таку серію, як сто років боротьби за незалежність, та включити до цієї серії наступні монети. Хотинська битва із серії Герої козацької доби, п'ятсотріччя битви під Оршею серії «Інші монети», трьохсотп'ятдесятиріччя битви під Батогом із серії Герої козацької доби, шістсотріччя Грюнвальдської битви серії «Інші монети», триста п'ятдесятиріччя Конотопської битви із серії Герої козацької доби, сторіччя боїв Легіону українських січових стрільців на горі Лисоня серії «Інші монети» та вісімдесятиріччя бою під Крутами серії «Інші монети». Ну і наостанок я хотів би запропонувати також створити таку серію, як Міжнародні роки, та включити до цієї серії монети, які вже давно є в серії «Інші монети» та мають одну тематику і, власне, навіть схожу назву. Це Всесвітній рік кажана, це Міжнародний рік лісів та Міжнародний рік астрономії. Чи амбіційно пропонувати такі зміни? Так. І навіть таки дуже. Чи прийме ен бе у таку пропозицію? Ні. Проте над дечимсь таки задумається. А головна мета цього каналу як популяризація української нумізматики, так і створення повноцінного нумізматичного ком'юніті, яке в майбутньому об'єднається в якесь товариство. Власне, саме тому і названий цей канал як Клуб української нумізматики, думку якого ен бе у врешті-решт доведеться враховувати.
Тому ми і рухаємось невеличкими кроками до цієї мети. Тож, друзі, давайте заглублюватися у життя Ен Бе У і спонукати його враховувати нашу думку. Дякую всім за увагу.